Вітаю, світлі душі! Ми знову з вами на каналі Soul Power UA. І зараз поговоримо про астрологічні події тижня 22-28 вересня 25 року, звісно. З 22 вересня стартує наш новий тиждень, і це понеділок, це молодий місяць, це закінчення коридору затемнень, і це у нас іще день осіннього рівнодення. Все відразу, знаєте, як нова глава в житті, нові енергії, взагалі нове відчуття життя. Давайте, як завжди, я представлюся, я Світлана, і я ваша провідниця в цьому астрологічному подкасті. Наш канал, він про астрологію, про медитації, не про астрологію взагалі як про знання, а про те, як це можна використати в повсякденному житті простою мовою, зручною, зрозумілою, з побутовими прикладами, так, щоб це було всім чітко і головне, щоб це було корисно. Тому що багато є знань, але не всім вони зрозумілі і не можуть принести той користі, яку повинні приносити. Так, щоб їх можна було використовувати в своєму житті, так, щоб це було зрозуміло. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. А якщо ви завжди з нами, то я чекаю, звісно, від всіх вас і нових, і ті, хто зі мною постійно, на ваш зворотній зв'язок в коментарях. І починаємо. Як завжди, я говорю про головне. Спочатку про аспекти тижня. Що буде на цьому тижні відбуватися? Які планети у нас будуть робити настрій нашому цьому тижню? Перше, це я нагадаю вам, що Венера знаходиться в Діві. І Венера в цьому знаку – це про порядок, така, знаєте, практична любов, домашня, турботлива, деталізована, все це з естетикою, комфорт з естетикою, з функціоналом, ідеальний час для ритуалів. До речі, гарний час, дівчата, беріть собі на замітку робити якісь процедури догляду, нові стрижки, оновлення вашого іміджу, бо Венера в Діві до цього дуже класно розполагає. І в фінансах, кому за потреби наводити лад, теж можна робити і покупки дорогостоячі. Венера до цього підходить. Меркурій в Терезах. Ну, це окрема така тема, мабуть, для великого відео, бо Меркурій і Терези, ну, розумієте, Меркурій про порядок, більш таки про порядок, да, про знання, про систему, а Терези, вони будуть вибивати Меркурій з колії і Комунікація, яка буде притаманна взагалі Меркурію, вона тут буде йти більш через дипломатію, через естетику, але буде більш метушні і важче буде приймати, звісно, рішення. Можна буде використовувати це в моменті, де ну, як, краще там запустити якісь дипломатичні перемовини. Ось тут, да, Меркурій буде, Терези будуть допомагати Меркурію. А ось якщо потрібно в чому десь наводити порядок, приймати рішення, то це буде зробити важко. 22 вересня, окрім всього, Сонце перейде в знак Терезів. І починається, як я сказала, день рівнодення. А це у нас Сонце в Терезах, воно говорить про перегляд. Да? Ми змінюємо свої погляди з осені, да, з літка на осінь. Тобто ми змінюємо гардероб в цей час, ми змінюємо своє бачення. Можливо, після відпустки якоїсь, да, от, такої, ви будете, буде бажання щось змінити в своєму оточенні, змінити свої якісь соціальні речі, там, покращити якісь соціальні свої спілкування. Ось про це буде сонце в Терезах. І переходячи в Терези, сонце буде ставати в опозицію до ретро Нептуна в початкових градусів Овна. А тут у нас буде така ілюзія. І оце, знаєте, як ви приїхали з відпустки, хочете змінити, да, своє коло, але ілюзії літа, да, вони можуть не виправдовуватися в реалії. Дуже багато буде ось такої ілюзорності. В чому в будь-якій сфері, до якої б ви не підходили. І за цього навіть можливі конфліктні ситуації, бо реальність і ваші наміри можуть не співпадати. Такий аспект буде нести вплив аж до кінця цього місяця. В кінці місяця, а саме 28 вересня, Сонце перейде в опозицію до іще однієї ретро-планети, до планети, яка знаходиться в ретро-русі, це ретро-Сатурн. Це буде в останньому градусі Риб. І напруга між ними теж буде така досить серйозна. Це буде як Сатурн, це ж повчальна планета, отже, це буде випробування на зрілість, на відповідальність. І, звісно, ситуації можуть провокуватися таким чином, що від вас будуть вимагати більшого.
Де ви знаходились, да, чи в відносинах, чи на роботі, ви будете це навіть відчувати, да, що требування, да, як сказати, вимоги, да, вимоги стануть до вас більшими. В цей час, до речі, класно робити, проробляти свої родові програми і робити медитативні практики на баланс. Посилання на практику у вас всіх є. Я не нав'язую її, да? Це не реклама, як я там кожного разу підходжу, говорю про цю практику. Вона взагалі дуже корисна. Практика відновлення. У нас була така практика весняна, вона досить була популярна і є популярною. У неї там декілька тисяч переглядів, і вона заряджає і відновлює. Я сподіваюся, осіння практика балансу теж буде така корисна для вас. Бачите, он там на пляж прийшли нові <laughs> пляжники. Собаки дуже, дуже люблять цей час. От. Що ще хочу сказати? Окрім ретро, у нас ще є така планета, як Марс, який 22 вересня перейде в знак Скорпіону. Так, ми трошечки відвинемо, щоб ми не заважали людям відпочивати. Марс переходить в Скорпіон. І ось тут Марс виходить з своєї незрозумілої діви для нього, він виходить в своє улюблене Скорпіон. І тут ми з вами будемо бачити всю його, ну, скажімо так, міцність, да? Що це планета глибока, це планета стратегії, дуже багато пристрасті несе, бо Марс – це про чоловічу енергію і в Скорпіоні, да, надмірна ось ця. Можливо, такі в особистому житті жінки будуть стикатися з такою наполегливістю чоловічою, там, де вони не зупиняються. Отже, буде активізуватися ця чоловіча сексуальність, потім буде багато бажань, до речі, буде бажання йти займатися спортом, бо енергії буде багато. І в цей час можна зробити гарні успіхи по, ну, результативні, можна ви побачите ці практики на собі, результати побачите. Бо Марс, якщо ви ставите якусь мету, Марс до неї доводить. От, звісно, якщо ви йдете в цей час в фітнес, да, ви будете бачити ці результати. Ще буде один такий неприємний момент на цьому тижні, він організується. Це те, що Марс після входу в знак Скорпіона, знаходячись в Скорпіоні, він стане в квадратуру, тобто в важкий, да, в конфронтацію, будемо казати, з ретроплутоном Водолії. І це такий повстанський градус, і буде дисконект між особистим і колективним.
В цей час можуть відбуватись кризові події, якісь прориви, радикальні моменти, технічні оновлення. Тобто, знаєте, як надмірна енергія, яка проходить вглиб. Бо Плутон у нас про радикальні зміни, да, і він підсилюється квадратурою з Марсом. Ну, побачимо. Це буде з кінця вересня, з 24 вересня до початку жовтня. Можливо, навіть там до в перший тиждень жовтня ми теж це будемо відчувати. Отже, про планети, мабуть, я все сказала. Переходимо до щоденного огляду. І перший день, який ми будемо оглядати, це, звісно, понеділок, 22. Про нього у мене є окреме відео, я вам щойно зараз його записала. І про цей магічний день, який, ну, бажано не втратити, щоб в ці дні у вас є така магічна можливість активувати свою внутрішню силу і свої бажання просунути вперед. Так, 22-й місячний день у нас, ой, 22 вересня, це другий місячний день, пробачте, символ рог достатку і місяць знаку Діва. Що це буде? Другий місячний день – це про початок живлення. Да? Якщо ми в перший місячний день ще немає енергії, в другий вона трошечку-трошечку з'являється. І все, що ви будете в цей день приймати, і їжу, і слова, і емоції, вони все будуть закладати фундамент вашого наступного місяця. Отже, будьте обережні в своїх комунікаціях, в спілкуванні, щоб, скажімо так, не зіпсувати, да, свій фундамент якимось шлаками. Діва у нас діва, і більша часть дня, я дивлюся, в Терезах. А Терези – це буде момент гармонії пошуку. На що краще потратити енергію в цей день? В цей день добре планувати справи, добре вести будь-які обговорення, переговори, в стосунках не перевантажити свою половинку іншими якимись зобов'язаннями. Це тут тільки йде початок енергії, да? І надмірна енергія буде тільки сприйматися як, ну, негативно. Звісно, не переобтяжувати себе їжею, бо енергії дуже-дуже ще мало. А 23 вересня, тут у нас буде третій місячний день і знак Терези. Третій місячний день, тут вже енергії більше, енергія сміливості, рішучості. А Терези дають їй такої дипломатії. Тобто, якщо Енергія, символ дня барс і воїн, то завдяки Терезам це буде дипломатичний барс і дипломатичний воїн. Отже, день буде добрий для того, щоб починати нові проєкти, не буде такої надмірної агресивності. В стосунках, до речі, в цей день краще не з'ясовувати, хто винен, а хто не винен, а діяти разом. Бо щоб не було цього дисбалансу, який може принести такі поєднання місяця і цього дня. А 24, четвертий вже місячний день і знак Скорпіон. Четвертий місячний день – це дерево пізнання. Це день, коли особливо сильна сила слова, молитви, мантри, афірмації. Все це дуже класно буде працювати. В цей день я раджу використовувати медитацію АУМ для того, щоб підвищувати свої вібрації. До речі, коли ви багато практикуєте, ви потім відчуваєте таке неабиякий прилив енергії при використанні, коли робите цю практику і після неї. Але враховуючи, що місяць перейде до знаку Скорпіона, зрозумійте, що ви можете своїм словом як лікувати, так когось і поранити. Бо тут енергія буде у Скорпіона, слово буде не лікувальне, а навпаки дуже болюче. До речі, можуть бути бажання таких відвертих розмов. А можливо, у когось, да, при надбільшенні цим словом можна поранити. Будьте уважні до цього. Наступний день у нас за календарем 25 вересня. І що у нас тут іде? Знак п'ятий місячний день і місяць знаку Скорпіона. П'ятий місячний день – це енергія єдинорога. Цей день говорить про чистоту серця. Я обожнюю цей день. День такий мрійливий, день, коли підсилюється інтуїція, коли є ось ця краса, відвертість, довіра. Все це дуже таке надмірне в цей день, воно класне. А от цей день краще уникати алкоголю в будь-якому вигляді. Помічаєте, ще й в поєднанні з скорпіоном. Але скорпіон тут буде підсилювати емоції і, можливо, знаєте, провокації навіть в цей світлий день. Провокації на ревнощі, на драму, ну, є все, як любить скорпіон. 26 вересня, п'ятниця, шостий місячний день, журавель і знову місяць скорпіонів.
Тут скорпіон прийде навпаки в плюс, тому що день інтуїції, день тиші і внутрішніх знаків. Це дуже важливо в цей день слухати своє серце, дослухатися до порад Всесвіта. Дуже багато може бути підказок на вашому шляху. А скорпіон, звісно, робить ще більш чутливим, і тому в цей день в будь-яких своїх сферах приділяйте увагу цим знакам, які вам зустрічаються по дорозі, а взагалі цим людям, які є. В цей день класно робити медитацію, щоб так себе, знаєте, поновити або працювати з сновидіннями, щоб відкрити якісь інсайти. День щирих розмов, навіть серцем і без слов можна сьогодні розмовляти. А наступний день у нас 27. Тут буде і шостий, і сьомий місячний день. Енергія перейде, місяць перейде в знак Стрільця. Сьомий місячний день, якщо шостий у нас був про інтуїцію, то сьомий у нас буде більш дієвий, це день півня. І тут знову енергія слова. Енергія слова Сраоші, півень Сраоші, і все, що ви скажете комусь, це все може здійснитися. Півень – це символ пробудження, це символ голосу. А враховуючи, що енергія знаходиться ще додатково місяць в Стрільцю, це буде відверте такі, знаєте, відверті якісь монологи, відверті спічі. Дуже класно виступати в цей день з презентаціями, з лекціями, читати вголос, саме вголос, якщо ви в цей день робите практики, або аум, або ще щось, або молитву, медитації, використовуйте свій голос та повторюйте на практиках, на медитаціях, які є, повторюйте ці слова, бо все, що ви говорите, воно здійснюється. Ви завдяки голосу маєте свій зв'язок з Всесвітом. Це буде наступна субота, да? 27, да, 27 буде субота. І переходимо до 28 вересня, це неділя, 7-8 місячний день. Частково буде до обіду, що у нас залишається сьомий місячний день, тому хто хоче зробити ці практики, може зробити в неділю вранці. А після обіду в неділю наступає день Феніксу. До речі, дуже цікавий день. Фенікс і стрілець. Дві такі вогняні, я б сказала, енергії.
поєднуються. Да? День Фенікс – це як трансформація. Да? Знаєте, що Фенікс – це переродитися, щоб заново зробити з старого, да, зробити нове. А стрілець тут тільки підсилює цей момент. До речі, є така важлива практика в цей місячний день, бо Фенікс пов'язаний з енергією шлунка і нервової системи, і чакрою Маніпура. І якщо у нас йде неправильне використання цієї енергії, і у людей є в цей день може загостритись шлункові хвороби, якісь внутрішнє тремтіння. І тому в цей день людям буде треба робити голодування і практики по очищенню шлунка. Якщо у кого є такі моменти, звертайтесь в особисті повідомлення, і ми з вами про це поговоримо. От, в загальній огляді я не буду про це говорити. І в цей день, увага, не можна працювати на землі. І в цей день бажано не робити нічого, не розкладати ніяких вогнищ. З вогнем всі практики дуже-дуже небезпечні. От, в роботі гарно завершувати проєкти, розвантажувати свій простір. Ну, бізнес – це ж неділя, да, але день буде такий напружений, тому якщо є можливість, відступайте від якихось нових проєктів, робіть такі більш дрібні речі, щоб не зруйнувати те, що маєте. Отже, гарного вам недільного бажаю цього відпочинку. Цей день більш підходить для практик з водою, щоб зменшити ось це навантаження вогню, тобто якась там баня, сауна без вогня, які будуть для вас корисні, очищення і побути, можливо, час в цей день, до речі, якщо вам потрібно перед кимось вибачитись, та ви відчуваєте, що ви завинуватили, і переробити якісь стосунки, ось цей день для цього саме і підходить. А на цьому я буду завершувати наш огляд тижня і сподіваюсь, ми з вами побачимося на наступному. Якщо вам сподобалось, чекаю від вас лайки, вподобайки, як це правильно назвати, і зворотній зв'язок в коментарях під цим відео. Хто хоче віддячити, є посилання на карту Монобанка. До зустрічі на наступних обзорах.